Валерія Крапівна, Соборна Україна, лунає пісня солов'їна, і вітер її степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Плекайте серце батьківщину, бо Україна в нас одна. Ми волю єдність гарантували, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали. А отже, вистоїмо знов, яка ж дала сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Любі друзі, вже ізмалку ми про це всі добре знаємо, що зовемось українці, українських предків маємо, батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду всі належать до одного українського народу. Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша всім це справа.
Між Карпатами й Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять стани безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає, буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє ріллях. Є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Українки й українці всі кохають до загину предківську, преславну землю, нашу рідну Україну.
Але щоб свою землю цю міцно, щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
Як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була наша країна завжди дужа і багата.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї Дніпро, синів дочок. Це кожен з нас, як часточка країни. Це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить, що над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій. Це світле небо віри і надій. Це сонце, роси, квіти навесні. Це те, що ми бачимо у вісні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.